Вітаю вас на моєму каналі Олексій Голобуцький. Я і є Олексій Голобуцький, так, політтехнолог, який має досвід двадцяти п'яти років роботи в політичній сфері. Я намагаюсь на своєму каналі давати аналіз тих подій, що відбуваються в Україні та світі. У мене є декілька варіантів е, цих е, викладених відео, тобто це мої етери на радіо, телебачення, е, на якихось інших YouTube-каналах. Останнім часом їх стає менше через мою позицію, але це абсолютно нормальна ситуація. Я свідомо йду на такі кроки, так би мовити, не збираюся замовчувати незалежності від направленості каналів те, що я хочу сказати. З владними каналами в мене вже припинила співпраця достатньо давно. Тепер пішли опозиційні канали, але це така, це, так би мовити, що ви розуміли, чому менше стає відео. І є цикли різних передач, відповіді для спонсорів, зрада чи перемога, оце буде зрада чи перемога, сімдесят дев'ятий випуск. Е, є ще, я іноді роблю рецензії, якісь інші варіанти, так би мовити, намагаюся експериментувати. Розумієте, для мене це експериментальний майданчик, я веду цей канал десь біля півроку, тому все ще виробляю якийсь стиль. Тому, якщо вам буде цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, ставайте спонсорами мого каналу, це від сімдесяти гривень, це дозволяє YouTube розуміти, що мій контент, тобто контент цього каналу цікавий, корисний для людей. Ну, тому от це така е, входження в етер е, традиційно на YouTube. Я змушений це робити, змушений це говорити. Сьогодні поговоримо про події, які нібито напряму не стосуються України, але вони так чи інакше все одно стосуються України. Це те, що, ну, перша подія, це е, теракт вчорашній, що відбувся в неділю в цю останню в Дагестані. Е, це те, що відбулося в Севастополі, те ж саме, на пляжі Севастополя, буквально декілька слів, реакція влади російської, так. Е, це те, що, від, скоріш за все, починаються події, які, ну, скажімо, були прогнозовані на Близькому Сході. Ну і пару слів по внутрішній політиці, зрозумієте, на яку тему. Так ось, так, вчора в неділю відбулася така терористична атака, ну, по-різному її можна називати, хтось називає її повстанці, бойовики. Ну, все ж таки будемо виходити з міжнародної позиції, бо це так називається і в західних виданнях. Це терористична атака, коли е, шість місцевих жителів, дагестанців, Деякі з них, в принципі, були з достатньо відомих місцевих сімей. Двоє з них взагалі діти начальника місцевого рівня <clears throat> в Дагестані. Так ось вони з допомогою зброї напали в Дербенті, в місті Махачкалі, постріляли п'ятнадцять, здається, поліцейських, ще там пару цивільних, намагалися підірвати синагогу та церкву. Ну, щось таке, був бої, їх всіх нібито вбили. І ось, звичайно, почалися розмови одразу. Перше про це сказав місцевий депутат, ну, депутат від Дагестану, сказав, що це, звичайно, Україна та НАТО. Але що цікаво, в цей раз, ну, принаймні, вже пройшло більше доби, ніхто це не підхоплює. Тобто з офіційних джерел вже були заяви Піскова, прес-секретаря Путіна, ніхто цю тему не піднімає. І взагалі ця тема, хоча вбито, ну, достатньо багато людей, так ми пам'ятаємо, що хоч якась була реакція під час е, московського теракту в Крокусі, от буквально нещодавно. І е, зараз взагалі жодної реакції серйозної нема, загальні слова. Очевидно, що в російських спецслужбах і у владі триває певна дискусія, бо ми повинні розуміти, що коли ти вішаєш конкретні злочини чи конкретні дії, які робить, скоріш за всього, відгалудження, е, відгалудження Ісламської держави, терористичної організації, так? І це ти намагаєшся повісити на українців, на спецслужби України, на західні спецслужби, то через деякий час так воно і відбувається, що спецслужби російські, ну, нащо їм, який їм сенс займатися небезпечною роботою профілактики, агентурної роботи з, ем, в середовищі ісламістів, якщо можна займатися міфологічними, так мовити, полюванням на, знову ж таки, міфологічних агентів, шпіонів з України, з Заходу і так далі. Е, це один висновок, так, що навіть Рогозін, да, відомий всім Рогозін, сказав про те, що не треба вішати це на Україну, НАТО. І це позиція, я бачу, читаючи багато різних пабліків російських націоналістів, вони підтримують цю, цю тему, що це все бородачі, це все ісламісти, і їх занадто багато, треба щось з цим робити. Ми це чуємо постійно. Проблема в тому, що Путін і Росія, російська влада нічого зробити з цим не може. Для того, щоб зробити щось, так, поміняти свою позицію в національних республіках Кавказу, потрібно поміняти свою політику. А для цього треба реформувати, для цього треба більше демократії, більше свободи слова, щоб люди не знаходились в таких умовах, коли вже єдиний можливий спротив проти всього, що їх не задовільняє, це збройний спротив, так?
Бо інших механізмів просто не існує. Просто не існує. І їх стало ще менше, ніж було, наприклад, до повномасштабного вторгнення. Звичайно, Росія і Путін цього зробити не зможе, не можуть апріорі. Так? Вони пішли за такою логікою забуття. Тобто вже був Крокус, забули всі, зараз цей от теракт в Дагестані, впевнений, впевнений, що е, е, Ісламська держава чи будь-яка інша е, ісламістська радикальна організація, яка бачить ситуацію в Росії і вважаючи Росію своїм ворогом, це знову ж таки не буду пояснювати, але це абсолютно зрозуміло, тому логіка Путіна, який розповідає, що нам нічого закинути, а, закинути ісламістам Росії закинути, так? Що Росія, мовляв, не має ніякого відношення до, до якихось проблем, пов'язаних в ісламському світі, це, звичайно, неправда абсолютно. Хоча б згадаємо, що робили, робили, робить Росія і російські війська зараз в Сирії. Тому ворогів в неї в ісламському світу дуже багато. І, і тут дуже цікавий момент, так, що Путін на безпеці а, побудував всю свою владу, так би мовити. Да? Це починаючи з двотисячного року, а, він прийшов до влади як людина, яка може забезпечити безпеку російському населенню. І кожен теракт, особливо зараз, це підтвердження того, що нічого подібного абсолютно. Е, і, звичайно, що терористичні організації, можна по-різному їх називати, так, вони будуть саме на цьому грати, так, що ось ви настільки мілітаризована, настільки е, зациклена на безпеці країна, не може нічого зробити реально з цим рухом. І взагалі, бо це робота зовсім іншого плану. Це робота профілактична, це робота агентурна, і це робота ще й політична дуже серйозна. Так? Треба працювати з тими людьми, які йдуть до різних релігійних течій радикального плану. Так? Цим займаються в Європі, цим займаються в Америці, займаються в інших країнах. Так, в них теж теракти, але ніколи президент, ну принаймні останні роки, після дві тисячі першого року, там не приходять до влади президенти, прем'єр-міністри, кажучи про те, що віддайте мені свої політичні права, а ми забезпечимо вам безпеку і більше ніяких терактів не буде. Зрозуміло, що в західному світі це неможливо. Тепер тема тої ракетної атаки, яка відбувала, відбувається не перша, не остання, з боку України на Крим. І в результаті чого збиття цих ракет, зрозуміло, російське П П О працює, якась частина цієї ракети потрапила на пляж під Севас-, під Севастополем, там загинули діти. Звичайно, читаючи російські пабліки, там і помсти вимагають, і ядеркою вдарити, і все інше. І знову ж таки реакція влади. Так? Ну, пару слів, звичайно, про злочин сказали, викликали американського посла, але навіть нема жодного слова про те, щоб заборонити, а Росія – це країна, де, ну, це не Україна, де можна заборонити і ніхто не виконувати цього не буде. Так? Це репресивна абсолютна держава, яка може, ну, принаймні, хоча б частково добитися виконання своїх заборон. Але про це навіть не мова не йде, щоб в, в, на території, де йде практично війна, і всі знають, що Крим – це пріоритетна ціль українських збройних сил, бо це логістичний центр, це, ну, всі чудово розуміємо, чому треба займатися Кримом, чому треба бити по об'єктам в Криму військовим і тому подібне. <clears throat> Мова навіть не йде про закриття пляжів, про закриття курортного сезону і так далі. Бо тоді, знову ж таки, повертаючись до першої теми, Путін і влада визнає, що головний пункт цього соціального договору, який заключений з Росією, з росіянами двадцять п'ять років назад, що вони прийдуть, гібісти, до влади і забезпечать, вони заберуть все, що тільки можна, тобто не займатися політикою, але будете жити в безпеці. Це теж забирається, так? Тобто цього пункту нема, не існує. І не існує, правда, не з початком повномасштабної війни, не існувало весь цей період, але зараз це стало, стає просто очевидним. І, звичайно, Путін і Кремль не може цього визнати, тому, знову ж таки, всі ці події, вони будуть зникати в інформаційній стрічці через день, два, три, до наступних, так би мовити, подій. До речі, я не анонсував цю тему, але мене дуже часто про це питають. Питають про, про санкції. Да? Сьогодні було введено чотирнадцятий пакет санкцій європейських проти Росії. Там навіть санкціонували Шамана, співака російського, так? Багато там фірм різних з різних країн. Е, ну, багато там речей зроблено. І завжди виникає питання, це мене дуже часто питають на каналі взагалі, ну, то, чи діють ці санкції? Да? Російська економіка нібито росте, е, нібито в них гроші є і, і тому подібне. Насправді, ми повинні розуміти, я це постійно повторюю, ці санкції, вони зроблені для того, щоб повільно задихалась російська економіка, щоб ті втрати, яка, <clears throat> які глобалізована сильно російська економіка, яка дуже сильно була інтегрована в глобальну економіку, щоб її падіння не впливало на життя і добробут, в першу чергу, тих, хто вводить ці санкції, тобто європейських країн і Сполучених Штатів. Так, на жаль, це повільно. Але ми повинні розуміти, що якщо дуже швидко вводити ті санкції і навіть просто заборону продажі нафти, так, це можливо, це можливо. Повільно це робиться, потроху а, потік грошей до Росії зменшується. Всі товари, які йдуть до Росії, вони з кожним місяцем стають дорожче. Так ось, якщо б це було б зробити швидко, ми бачите вибори, які відбулися в Євросоюзі. Ви дивіться, що відбувається зараз в Сполучених Штатах. Розумієте, що цінник на продукти, на ту ж, на те ж саме паливо дуже сильно впливає на настрої населення. Нас чекає, скоріш за всього, неприємні сюрпризи через буквально декілька днів на виборах у Франції. Так, там почнеться перший тур а, виборів а, в парламент Франції, і зараз найбільше, най, найбільший процент підтримки мають ультраправі, які виступають за припинення допомоги Україні. А, вони виступають за мирні переговори з Росією. І якщо би, грубо кажучи, наслідки цих санкцій були би для Європи ще сильнішими, так, то ультраправі були не тільки у Франції, мали перспективу виграти вибори, а й в багатьох інших країнах. І так само, якщо ціни на нафту і на бензин сильно піднімуться, піднімуться до кінця цього року, це збільшує шанси Трампа стати президентом. Я не кажу, що це трагедія, так само, як прихід в декілька країнах ультраправих. Але, зважаючи на дуже погану комунікацію нашої влади взагалі в, в дипломатичних питаннях, так, що ми не лобіюємо свої інтереси серед усіх політичних напрямків, ми працюємо тільки з тими, хто знаходиться у владі, прихід інших політичних сил, які, скажімо так, мають, якщо не діаметрально протилежну позицію щодо України, але відмінну від тих, що зараз знаходяться при владі, це викличе колапс, в першу чергу, в наших дипломатичних колах. Так? Ну, ще раз кажу, у нас непрофесійна дипломатична робота відбувається в країні. Тому санкції діють, і не, тому, до речі, факт цікавий, серед ультима, в ультиматумі Путіна до України, до мирних переговорів, так, там йдеться мова про зняття санкцій. Хоча, за його словами, санкції тільки допомагають російській економіці.
Близні, Близький Схід. Тут я аналізувати сильно не буду, просто відмічу цей факт, що наближається ситуація, в якій Нетаньяху, прем'єр Ізраїлю, скорочує свою кампанію в секторі Газа, що, по ідеї, повинно задовольнити Сполучені Штати, але анонсує серйозні удари по Хезболі, тобто по території Лівану, що може викликати вже серйозну реакцію того ж самого Ірану. Будемо спостерігати, сподіваюсь, нам зараз в Україні розв'язання якогось серйозного конфлікту на Близькому Сході не зовсім вигідно, це чи зовсім не вигідно, так? Бо це, звичайно, перевертає увагу від нас до, до Близького Сходу, але я буду спостерігати, будемо спостерігати разом за цими подіями і сподіваюся, що е, ситуація все ж таки вийде на якесь, ну, хоча б приблизне розв'язання. Звичайно, що тут розв'язки в цьому питанні палестинському, ізраїльсько-палестинському розв'язку досягнути, ну, практично, мені здається, неможливо, ну, принаймні, ті, ті політики, які зараз знаходяться при владі, що в арабських країнах, що в Ізраїлі, мені важко уявити, як вони розв'яжуть це питання. Занадто багато протиріч, занадто багато різних бажань і занадто багато взаємних образ, взаємних стосунків, які складалися десятиріччями. Ну, можливо, нове покоління повинно прийти до влади політиків, які зможуть все ж таки знайти відповідь на це питання, як же все ж таки вирішити питання Палестини. Ну і останнє – це наш улюбленець Микола Тищенко, який став в центрі нового скандалу. Ну, я впевнений, що навряд чи мене дивляться люди, які не знають, що відбулося, що відбувається в українській політиці. Так, в Дніпрі він з бригадою охоронців, невідомих, хоча потім виявилося, що відомих, так, своєю помічницею-провокаторшою, яка виявилась, е, знаходиться в українському миротворці, любительниця руського міра, була з чотирнадцятого року в, в, в Криму, відвідувала концерти Лепса. Інший там охоронець, типа, це кандидат в депутати від О П З Ж. Ну, тобто, шикарна команда, ще й мент на прив'язі, да? Тобто там був міліціонер, поліцейський, ну, правда, цю людину поліцейським назвати, який працює в Києві, який був, ну, як, не знаю, як, як ескортник, так би мовити, силовий ескортник був взятий до Дніпра, і він там вчиняв протиправні дії проти українського ветерана, учасника бойових дій Павлова. Він ще був з дитиною маленькою, яка в колисці була, ну, в колясці, так.
Жахливі кадри, здається, таке відчуття безвідповідальності і якогось такого ж правового нігілізму, що куди... Але ми побачили, да, що засудили там і депутати, і всі, хто тільки можна, і Єрмак засудив, і так далі. І що Тищенко? А Тищенко нічого. От проблема в тому, що нічого, в принципі, так? Позбути його мандату практично неможливо. Він мажоритарник, він може робити що завгодно. Е, якщо він сам не, не забажає е, позбутися мандату, варіантів в нього немає. Чи зможе, зможе чи змусити владу його позбутися мандату, тобто такими може, в принципі, теоретично може, практично я в це не вірю. Не вірю тому через те, що Тищенко людина, яка не просто кум Єрмака, так? Це людина, яка має певні, певну інформацію, певні зв'язки, певні компромати, звичайно, так? І щоб він сам здав мандат, коли він має можливість заробляти величезні гроші своїми діями, які, я впевнений, він ніколи не заробляв, не будучи в статусі депутата, і, до, і не заробляв їх до війни, бо це дуже легко просто, так? Просто називаючи, козиряючи своїми зв'язками, е, вриватися в різні офіси, ну, все те, що він займ-, чим він займається, так? Це просто типова така рекетирська, рейдерська практика. Тому, на жаль, я тут ніякого позитивного не бачу. І знову ж таки, можливо, це і добре з точки зору того, що отакий поодинокий випадок вирішення такої проблеми, як Тищенка, вона не змінила ситуацію і не змінила систему. Так, оце було б просто показово. А так він буде далі залишатися таким яскравим показником того, в якій державі ми живемо, з якими порядками, з, з яким правом. Тому, на жаль, чи на щастя, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсором мого каналу, це всього-навсього від сімдесяти гривень. Це дасть можливість YouTube зрозуміти, що вам подобається те, що я роблю. А я й далі буду намагатися шукати теми, аналізувати, робити висновки, тексти писати, розміщувати. До речі, в YouTube читайте мої тексти. Не, не, іноді буває, що все ж таки простіше написати, ніж зробити відео. До нових зустрічей!